Є реакція Китаю. Пекін прокоментував взяття в полон в Україні своїх громадян. Як китайці опинилися на війні на боці Росії? І якими будуть подальші дії Сі Цзіньпіна та Дональда Трампа? Обговоримо це за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Китай відреагував на взяття в полон їх солдатів на фронті в Україні. Речник ем зе ес Лі Цянь повідомив, що Пекін наразі перевіряє цю інформацію і тісно співпрацює з Україною, аби з'ясувати усі деталі. Цитую. Китай звіряє інформацію із українською стороною. Хочу наголосити, що влада Китаю завжди закликала китайських громадян уникати будь-якого залучення до збройних конфліктів та, зокрема, уникати участі у будь-яких військових операціях, заявив він. Днем раніше до українського ем зе ес викликали тимчасового повіреного у справах Китаю, аби отримати пояснення про участь громадян країни у війні на боці Росії. А Володимир Зеленський повідомив, що двох китайців взяли в полон наші бійці на Донеччині. Президент вимагає реакції Вашингтона, Пекіна та інших держав на цю ситуацію.
Ми взяли в полон китайських військових на території України. А в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю.
Тим часом з'явилися цікаві подробиці стосовно взятих у полон китайських солдатів. Опубліковані Зеленським кадри проаналізувала наукова співробітниця Пекінського університету Нонна Кобідзе-Чень. Вона підтвердила, що полонені справді китайці. При цьому, за вимовою одного із них, фахівчиня виявила, що він із північної частини ка ен ер. Водночас український військовий, командир взводу двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» пояснив, що робили на фронті полонені китайці. За його словами, вони приїхали навчатися, а не замінювати росіян на позиціях. Військовий стверджує, що китайські солдати зовсім не дурні. Вони розуміють російську мову і доволі професійно поводяться на полі бою. Раніше Китай допомагав Росії технологіями, товарами подвійного призначення, але не бійцями. На цьому акцентує увагу військовий експерт Олександр Мусієнко. Він має три версії, чому китайці опинилися на фронті в Україні. За першим сценарієм, їх прибуття відбулося із відома Пекіна. Мусієнко припускає, що Сі Цзіньпін намагається перейняти досвід ведення сучасної війни завдяки участі у боях невеликої кількості спецпризначенців. Другий варіант теж передбачає, що китайська влада знала про залучення окремих солдатів у війні, проте закривала на це очі. Тепер Пекіну доведеться реагувати, адже Україна надала докази. І третій сценарій, на думку Мусієнка, полягає у тому, що китайські громадяни приїхали до України підзаробити на війні, і прибули вони із третіх країн без санкції на це влади Китаю.
Тим часом Зе Ес У вже тривалий час мають справу на полі бою із північно-корейськими солдатами. Головком Олександр Сирський повідомив, що бійці ка ен де ер продовжують прибувати до Росії і беруть участь у штурмах. Цитую. Корейці прибувають, як мінімум були вже дві хвилі навчання і поповнення. Вони активно застосовувалися у боях на Курщині, складали основу якраз наступальних угрупувань. Зазнали значних втрат, тому що наступали і використовували стару радянську тактику. Зараз ми спостерігаємо вдосконалення їхньої підготовки, озброєння, екіпірування. Вони вже фактично перейшли на стандарти російської армії і продовжують застосовуватися, розповів генерал. Присутність китайських найманців у підрозділах ер еф не новина. Про це каже колишній начальник прес-служби Генштабу зе ес у Владислав Селезньов. Однак після того, як їх взяли у полон, між Україною та Китаєм може виникнути дипломатичний скандал.
Реакція, як на мене, абсолютно очевидна. Чи інформація про те, що е, найманці з громадянством Китаю е, беруть участь в бойових діях на боці Російської Федерації, є новиною? Ні. Така інформація з'являлася і раніше, кілька місяців тому назад. Що ми маємо розуміти? Справа в тому, що за Уралом китайців чимало. Поступова експансія, людська експансія з боку Китайської Народної Республіки на території Російської Федерації відбувається. Відбувається протягом кількох десятиріч, і, відповідно, представники Китаю є в чималій кількості на території Російської Федерації. Вони займаються бізнесом, вони створюють шлюби з росіянками, вони поступово інтегруються в російське суспільство. Причому інтегруються не інтегруючись, адже фактично зараз чималі території з Сибіру та Далекого Сходу де-факто знаходяться під контролем китайців. Тому, якщо деякі з них з'являються на полі бою в рамках там підписання контрактів чи за якихось інших обставин, то не є новина. Зазвичай вони мають громадянство Російської Федерації. Тут, насправді, ситуація досить пікантна, бо буквально вчора відбувся указ президента України щодо призначення нового посла в Китайській Народній Республіці, і він має найближчим часом приступити до виконання своїх повноважень. На тлі цього такий собі неприємний інцидент, він, ну, щонайменше буде викликати певне напруження в міждержавних стосунках. А хоча, з іншого боку, ми абсолютно чітко розуміємо, що зазвичай Китай досить стримано реагує на такі е, закиди. Не є ж новиною, що Китайська Народна Республіка постачає Москві відповідні компоненти, в тому числі матеріали подвійного застосування, для того, щоб розвивати, зокрема, російський оборонно-промисловий комплекс. І хоча ми не маємо верифікованої інформації щодо присутності діючих військовослужбовців з армії Китайської Народної Республіки, чи варто виключати саме такий варіант? Бо той досвід, який вони реально можуть здобути, він є унікальним. Війна, яка нині вирує між Росією та Україною, за фактом є війною четвертого покоління. Дрони, дронові системи, весь цей унікальний Досвід ведення сучасних бойових дій стане на нагоді не лише північно-корейським військовослужбовцям, які не скривають своєї присутності на стороні Російської Федерації, беручи участь в бойових діях, так і їх китайським візаві, бо той досвід насправді є без, безцінним.
Президент розкрив деталі е, взяття в полон ось цих китайців і каже таке, значить, що українці-бійці вступили в бій з шістьма китайськими військовими на Донеччині в межах населених пунктів Тарасівка, Білогорівка, після чого двоє громадян Китаю було взято в полон. І він вказує на відмінність, на відмінність між участю солдатів ка ен де ер і участю Китаю у війні проти України. І каже, що якщо північнокорейці перебували в Курській області, то китайці вже безпосередньо на території України. Але у мене питання. Корейців відправляли, от далі буду вже до вас звертатись за правильними дефініціями, да? Відправляли на територію, у них є договір, вони відправляли в рамках договору про допомогу, плюс на територію дійсно Російської Федерації, суверенну територію Росії. З точки зору Китаю зараз, це просто найманці, це люди, які за власним бажанням, військові там туристи, да, я не знаю, як по-іншому їх назвати. Так це все буде, ну, скажімо так, обумовлюватись.
Скоріш за все, так воно і буде. Найманці, туристи, будь-хто з громадян Китайської Народної Республіки, які за власною ініціативою зголосилися на участь в бойових діях в статусі найманців. Відповідно, вони не можуть вважатися військовополоненими, вони є де-факто військовими злочинцями. Тут виникає питання щодо їх обміну та відправлення на історичну батьківщину. Бо де-факто вони підпадають під дуже тяжку о, кримінальну статтю, пов'язану з порушенням норм та звичаїв ведення бойових дій. Але ж що стосується представників Північної Кореї, то, як завжди, диявол криється в деталях. Зверніть увагу, кілька днів тому назад німецька розвідка повідомила про те, що територію тимчасово окупованого Криму у складі військових ешелонів прямують на південь Запорізької області північно-корейські артилерійські системи сто сімдесятиміліметрового калібру «Коксани». Про що йдеться? Про перекидання частини артилерійських компонентів, яку свого часу Росія отримала від Північної Кореї, на відповідні напрямки. Як так сталося, що ті самі САУ разом з, скоріш за все, з обслугою з числа північно-корейських військовослужбовців з'явилися на тимчасово окупованих територіях України? Але ж знову ж таки, диявол криється в деталях. Відповідно до нової редакції Російської Конституції, Крим, Севастополь, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон – це новоприєднані регіони Російської Федерації. Відповідно до міждержавних угод між Москвою та Пхеньяном, е- північно-корейські військовослужбовці мають можливість перебувати на, в тому числі на новоприєднаних територіях Російської Федерації. Тому тут, ну, що стосується логіки національного законодавства Росії, жодних суперечок немає. Інша справа, що всі ці приєднання, доєднання не визнає світова спільнота, але хіба колись думка світової спільноти там турбувала Путіна особисто чи його оточення? Ні.
Водночас фахівець із міжнародних відносин і спецслужб Росії Сергій Жирнов вважає, що подальший розвиток подій залежатиме від того, у якому статусі воювали китайці в Україні – як найманці чи як солдати регулярної армії.
Северные корейцы на территории России, с одной стороны, но с другой стороны, это были севернокорейские солдаты. Да, то есть э, вооруженные люди, э, представители армии северокорейской, и это никем не, не скрывалось, и они э, как таковые находились на территории Российской Федерации. А вот здесь нам будет э, интересно послушать объяснение китайской стороны, э, потому что, ну, иностранцы на вашей территории же тоже воюют, да, но они не являются солдатами тех стран, э, то есть они не представляют, грубо говоря, вооруженные силы тех стран, э, от которых они воюют. То есть это добровольцы, которые приезжают в Украину, которые говорят, мы хотим поддержать Украину вот лично, в своем личном качестве. Они могут быть бывшими солдатами, они могут быть бывшими там какими-то а, офицерами, но они в личном качестве приезжают и в качестве волонтеров записываются в вооруженные силы Украины и воюют как солдаты, солдаты Украины.
Мгм.
Вот с этими китайцами надо будет разобраться, в каком качестве они воевали. И когда мы разберемся, тогда мы поймем, что, что это такое, потому что если это китайские солдаты, вот тогда это, это жуткий совершенно скандал будет международный, огромный скандал, потому что Китайская Народная Республика, которая до сих пор говорил, что мы не участвуем в этом деле, мы наблюдатели, мы, мы за мир во всем мире, мы за мир жвачку, и вдруг выясняется, что китайцы оказываются на стороне россиян на территории Украины.
Мгм. Мгм.
Так что это история, за которой мы будем наблюдать.
Как думаете, этот факт, э, может как-то подстегнуть или как-то, не знаю, э, в общем, отреагирует ли Трамп на это?
Ну, Трамп человек непредсказуемый, но судя по тому, что э, говорят э, мои коллеги, э, эксперты по геополитике, его главная задача – это оторвать Российскую Федерацию от Китая, э, в чем я очень сильно сомневаюсь, что вообще эта э, вещь когда, когда-нибудь ему удастся. Вот. Но, в принципе, там, так сказать, разговоры какие-то идут, и охлаждение э, отношений происходит между Россией и Китаем. Вот. И, конечно, такая вещь – это вещь, которая, это значимый, это значимый факт, который может сыграть в одну или в другую сторону. Да, здесь Трамп может топнуть ножкой и сказать, ах, тут еще и Китай за, значит, за, замешан, ну-ка давай-ка мы, а подать сюда Добчинского, Бобчинского.
<laughs> Да-да, я почему, почему про Трампа я спрашиваю, потому что, ну, для него Китай явный раздражитель. И вот тут как бы еще и Путин, еще и китайцы, еще и в Украине. То есть это может быть таким коктейлем, который вот может, а мо-, а, а может и не случиться этого катализатора, который подстегнет.
Поэтому я сказал, что с Трампом предсказывать мы ничего не можем, потому что человек непредсказуемый, у него его реакции непредсказуемы, но это фактор, который может сыграть. То есть коктейль в случае, кстати, я так думаю, что не зря поэтому президент Зеленский сделал акцент на, на этой истории и ее специально, так сказать, ну как бы в медийном пространстве продвинул, чтобы, так сказать, донести до американской стороны, что вот и такой факт тоже есть.
Шановні глядачі, на вашу думку, як на взяття китайських полонених в Україні мають відреагувати США та інші партнери? Чи варто чекати жорстких наслідків для Пекіна? Пишіть свої версії в коментарях.